Це про те, як комп'ютер взагалі пробує, береться за аналіз текстів. Отже, коли ви надаєте йому текст, він бере в першу чергу слова, ділить на токени. Токени — це, власне, і є окремо взяті слова з точки зору там комп'ютерного сленгу. Після цього він кожен з цих токенів зводить до інфінітивної форми. Філологи знають, що це таке. По факту це є називний відмінок, однина будь-якого слова. Тобто, якщо загалом сказати там речення «я пішов гуляти з другом», то комп'ютер його перетворить «я іти гуляти з друг». Наступний етап – це перетворення таким чином, щоб забрати службові частини мови, тому що службові частини мови ми дуже часто використовуємо біля головних слів у реченні, біля ключових слів, але самі вони не несуть ніякої ваги, вони навпаки можуть бути зайвим шумом при аналізі взагалі комп'ютера. Тому це саме речення «я пішов гуляти з другом» перетворюється у «я іти гуляти друг».